Привіт! Сьогодні ми граємо у червоного і синього шарика острів нагороди і починаємо. Привіт, шарики. Так, е, привіт! Привіт! Чому ми так спішимо? Да, чому? Бо я хочу це пройти поскоріше. На. Ну, як завжди. А що як завжди? Я реально кажу. Ну, добре. Що? Ми вже програли. Так. Ми програємо тут часто. Так що, так що... Так. Ми краще проходь. Так, краще пройду. О, зараз я допоможу. Так. Угу. Ось так. А ти точно так думаєш? Нам все ж таки короб треба. Ммм, о. Во. Повторюй за мною. Ем... Ми пройдемо цю гру швидше, ніж ми думали учора. Ніж ми думали раніше. Да. Тільки є одне но. Одне але. І яке ж воно це але? Ну, я не знаю, як мені запригнути. Оп. Ну, я зараз допоможу. А, завдяки тебе. Оп. Оп. Да! Вау! Ну, це мене вже лякає. Да? А чому? Тебе, тебе це лякає? Да, чому? Ну, бо ми вже пройшли за одну хвилину цей рівень. Що тут казати? Да. За одну хвилину пройти рівень у цій версії гри та у цій грі. Це вже щось із фільму жахів. А ще ми програли. Бачиш камінь? Я повинен на ньому бути. Що це за камінюка? Що це за звірюка?
Оп. Оп.
Так, перезапускаємо рівень і діємо швидше. Ось, поки він котиться, я йду до камінчика.
Ну, молодець, містер спортсмен.
А що я зразу? Це камінь такий.
А при чому тут камінь?
А при тому, що я впав, бо він котиться. Дуже швидко котиться, якщо що.
Стоп, що?
Да, дуже-дуже. Так що, гадаю, тобі треба швидше.
Швидше камінь твій цей товстий повинен впасти.
Да. Добре.
Іду сюди.
А я йду вперед. Не лякайся того, що можна зібрати. Бо я зберу.
Але я не зберу.
Ну, да.
На уж. І як нам це пройти?
Та не хвилюйтесь ви так сильно. Зразу лякаєтеся.
Ну, звісно ж, це ж ця версія. Червоний і синій.
Знайдіть плюси, я зато навчуся пригати, і вам буде легше.
Ммм, а це реально плюс. Ти будеш пригати швидше,
Да, швидше і...
обережніше.
Да, але не зараз. Ви мене збили.
Ми тебе чим?
Розмовою своєю. Ось той м'ячик навіть майже не котиться. У нас є шанс пройти і перемогти.
Ти точно так думаєш?
Я на цьому на сто відсотків. Це, думаю, так. І тільки так.
Ну, добре. Е! Жаль, не хочу туди кататися.
Ем... Ну, це помилочка вийшла.
Да, помилочка.
Цікавий шарик.
Да, з тобою я згоден. Ось так він точно не котиться.
І він дуже швидко котиться.
Ну, що ти там? Два кілометри за годину навіть менше. І це вже ти кажеш швидко, він як каток.
А це правда.
Да.
Він як каток. Дуже нешвидкий. О, дуже повільний. Все.
Та ми дуже швидко це добре проходимо. Два рівні вже за сім хвилин. Вау. Пів серії ми на це тратимо. Ну, зараз і менше. Оп! Повинно було спрацювати не так.
А як? Во!
Оп.
Во! Во!
Оп. Коротше, проходимо як треба.
Да? Як треба, кажеш?
Ну да. Як треба. По-іншому ж у нас все одно не виходить.
Ну да. В цьому ти прав. Можливо, у мене получиться.
Що?
Ось.
Та ні в кого з вас це так не получиться.
Ммм. А я надіявся. Оп.
Так. Я нас не розумію. Що ти робиш, Шарик? Нам же ж треба в іншу сторону.
О-оу.
І камінь в іншу.
Камінь точно не буде в іншу сторону котитися. О, хоча, можливо, буде.
Оп. Ми програли. Все.
М-м-м.
Нам треба пройти цей слідучий рівень за серію. Ото у нас ще один останній рівень. Да.
Да. Новий останній рівень.
Ммм.
О! Щось то получається. Виходить.
Да, виходить це дуже добре. А ну йди сюди, шарик. Точніше камінчик. І... Оп! Оп! І оп! І оп! Да. І... Пробуємо знову. Оп. Давай. Крутися. Я завдяки тебе. Так. Синій.
Що?
Чому ти зупинився?
Е, не мене питай.
А кого? Якщо не тебе?
М, Не знаю.
М. Так. А, стоп. Коротше, я хочу попробувати так.
Як? Ось. Щоб я із тебе пригнув?
Да. А що, не можна?
Попробувати можна.
Ти тут десь приземляєшся, так що...
Останній рівень на сьогодні буде не цей. Це я знаю точно. Бо нам слідучий треба останнім пройти, бо то і є останній рівень в грі.
Оп.
Ммм.
Оп. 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 Оп.
О!
Майже получилося. Да, нам треба робити те ж саме. Оп. Так. А ну, стій тут десь. Оп. Оп. Оп.
Да, цікаво, цікаво. Ми Але, звісно, це не найкращий спосіб пройти. Коротше,
Проходимо як треба. То нам просто пощастило.
Да.
Тоді, тоді нам це просто пощастило, що ми змогли без того всього хламу пройти.
Да. І чому ти?
Що я? Падаю? Я що знаю, я шарик. А якщо я шарик, то я падаю.
Оп.
Оп. Оп. Майже получилося. Є.
Ну, я ось так зроблю.
А я попробую витаскати. Получилося.
Тепер нам треба це таскати.
Да, дуже сильно.
І треба дотаскати цю штуку прям до самого краю. А потім камінь звалити, який хоче вже піти. Ні, я йому піти не дам туди. Це довго.
Ну, так. А, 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 а.
Ні, Шарик, що ти не робив? Що ти не коїв? Попробуй заново це таскати. Швидко.
Оп. Ось так, нібито.
Так. Але покраще.
А ось так.
Треба поближе. Поближче.
Ну. Оп. Ні!
Так, в слідчій серії ми це продовжимо. Все, все, все. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал.
Всім пока!
Пока!